Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Квітнуть айстри, квітне дуже-дуже багато різної краси, дуже багато рослин. Але в той же час уже в нас починаються не лише приглядання до краси на наступний сезон, а вже навіть і придбання. І от я хочу поділитися теж одним придбанням і показати вам, що ж це таке, і навіть на <clears throat> візуально, як воно буде виглядати, бо в мене ще вже дещо з цього росте. Отже, прийшла мені така посилка, такий конвертик від пані Тані Бубнової. Е, найперше хочу зазначити, і це було так і минулий раз, якраз оці айстри, оці всі красуні, я купляла в неї, і вони мені теж прийшли от в, в такій якійсь милій зовсім серветочці. Це така дрібниця, але вона, вона особливо зараз, в такі часи, коли ми вишукуємо хоча б якийсь позитив якийсь і якесь підбадьорювання себе. От, це дуже відіграє роль. З таких дрібничок якраз і складається наш день, і він дозволяє рухатися далі нам, не зважаючи ні на що. І от прийшла мені така посилочка. Що ж я тут придбала такого цікавого? І прийшло мені дуже-дуже багато айстр. Насправді я знов замовила, хоч, можливо, хтось так вміє збирати насіння і висушувати його гарно, вчасно зібрати, вчасно висушити, але я точно знаю, що це насіння в пані Тані, я вже в неї брала, саме ці айстри. Тут є два види, я взяла. Я взяла сиринга і взяла балун, і в мене вони і є, так я і брала. І, відповідно, взяла різні, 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 різні кольори. Дуже мені вони цікаві. Насправді є улюблені серед тих кольорів, які квітнуть. Я вам покажу, і ви собі, можливо, теж, як будете в пані Тані брати, ви собі складете враження, які з них які є. Я не буду кожного вам показувати, наприклад, оце сирінга лососинно-рожева, оце ось вона, оце сирінга теракотова, оце ось вона. Ні, навряд чи я покажу, бо це буде дуже довге відео. Що, якщо захочете, можу і показати, <laughs> якщо буде запит. Але просто покажу, що ось наступний сезон прийде там десь квітень, напевно, що, ну, коли земля прогріється, буде видно від погоди. Коли прогріється земля, я це все буду висіювати, і в мене знову буде квітнути така краса. Чому я вирішила показати насіння? Бо це не завжди пощастить придбати насіння, яке зійде стопроцентно, яке гарно має потужність, силу і видасть гарну квітку, і вона проквітне. Тут мені пощастило. Пані Тані точно професійне насіння, вона гарно до цього відноситься, ну, якби береже свою репутацію, і в неї з цим якби нема ніяких таких, щоб щось не так, що ви замовили. Також я взяла кілька нарци... не нарцисів, а чорнобривців.
Бол я теж купляла. В неї, в неї на сторінці є альбом насіння квітів двадцять двадцять три, і там є світлини. В мене насправді росте і фаєбол, але я його посадила в горшок, а в горщику все ж таки ні. Вони хочуть відкритий ґрунт, тому я їх тільки пересадила нещодавно, відкритий ґрунт, і вони такі маленькі, непоказні. Чим цікавий саме цей сорт фаєбол? Що він видає е, таку кольорову палітру, тобто на одному кущеві може бути квітка кількох кольорів. І вона своє забарвлення може змінювати. Воно може бути від там темно-жовтого, жовто-помаранчевого до червоного. Ну, дуже цікаво, як воно міняється. І навіть в мене оці маленькі кущики, зовсім там на одну-дві квітки, і то вони встигають ті квіти протягом дня, протягом кількох днів змінювати своє забарвлення. Це дуже гарно виглядає. Ще, ще, ще я бачила в неї дуже гарні е, медові сорти чорнобривці. Ага, це подарунок. Е, чекайте, в неї якийсь... А, полюкс! Я вам дуже раджу подивитися в неї на сторінці. Вона виставила світлини, оцей сорт Полюкс, і там є жовті і помаранчеві. Це те щось просто неймовірне, просто прекрасні. Такий сорт від півонії не відрізниш. В неї точно є цинія, і я вам деяку вже замовила. Цікавить мене там один такий сорт цинія Envy. Вона сказала, що буде, буде, але не вже. Ось отак. Тому дещо я ще від неї чекатиму. Ближче до зими прийде насіння, я докуплю. А вам покажу, які в мене зараз квітнуть від неї, ви собі плюс-мінус зорієнтуєтеся. Рожева – це сирінга. Оця от, бачите, вона ніби лососина, але ось є такий досить світліший лососиний колір. І ось ця ніби лососина, але вона інша, це інший колір. Трішечки барва відрізняється. Це є сирінга, а це є балун. Вони такі круглесенькі, ось такі круглесенькі, круглесенькі. Ну і оця найперша вона починала балун. Це найперша, вона квітне вже місяць, от точно вже квітне місяць. Деякі квіти вже зовсім втратили декоративність, але загалом, дивіться, ну абсолютно прекрасно, абсолютно. Ось оце є балун біла, краса, просто хмарина, краса, прекраса. Ось отака ніжно-фіолетова, прекрасна, прекрасна. Рожева, теж дуже гарний ніжний колір. І ось іще лососина, бачите? Красива, прекрасива. Дуже гарно колір, до речі, передається. Та, вона коли починає квітнути, вона темніша. Коли вже кілька днів, навіть то не днів, до тижня там часу, вона висвітлюється. І ось ще, можливо, отак обійду, бо тут я поливаю. Ось так обійду рожева. Що в мене лежить? В мене дощова вода. Можливо, теж вам розкажу, як ми влаштували це. І от збираємо дощову воду, і вона дуже знадобилася саме в такий спекотний день. Не день, який день? Це вже другий тиждень спекотний. Чи то вже третій? Ні, це вже третій тиждень пішов, то вже пішов третій тиждень. І ось такі тільки починають. Ну тут трішки м, сухіше, тут сухіше, і вони тут троянди їх дещо прикривають, то вони тут відстають, можна сказати, від тих інших, але ось такі кольори вам покажу.
Ось така краса. Така краса від пані Тані Бубнової. Дуже, дуже раджу. В неї є не тільки квіти, в неї є всіляке насіння до кольору, до вибору. Готуєте вже до наступного сезону, що замовили, цікаво. Починаєте вже підготовлювати свої запаси, доповнювати. Буду вдячна за коментарі і відгуки. Всім до наступних відео і па-па!